На даному полі у нас посіяна гірчиця. Першого року ми ще ніколи нею не займалися насправді, але пішли в тенденцію нішових культур. Це цікаво, як все-таки олійна культура, да, можна сказати. І досить непогано, навіть як сидеративна культура, накопичення біомаси, біогумусу на полі. Тенденції за нею є. Це, по-перше, хороша ціна на ринку, да? От, з неї дуже багато чого роблять. А в нашому господарстві два сорти гірчиці – це Ослава і Сіверка. Сіверка – це Сілджен компанія, це на другій локації посіяно. Це гірчиця біла, вона харчового напрямку, але її можна так само використовувати як і сидеративну культуру. Хорошо прошиває ґрунт, накопичує вологу, біогумусність. Для наших полів ми все-таки хочемо частиною для себе залишити, да, і щоб практикувати вже в себе в господарстві це сидеративну культуру. Сіяли вадерштатом суцільним посівом, сіяли 1,4 мільйони на гектар, але по факту нам отримали 1 100 000, да, бо все-таки було похолодання. Думали все-таки пустити і ротаційну борону, бо велика кількість опадів, це була ґрунтова кірка, але все-таки попробували це зробити. Насправді складна ситуація, і ротаційну відмінили. Зайшли край, попробували і все. А з гірчицею ми теж все-таки перший рік її сіємо. Були все-таки підходи ще з осені, да, що ми сіємо, на якому полі, прораховані норми, да, сорти, технологія захисту, але та, що технологія захисту в осінні була прорахована, осінньо-зимовий період, вона в деякій мірі не відбулася, відбувалася по факту. Передпосівний обробіток був осінній, це було глибоке рихлення. Посіяли і внесли ґрунтову схему, пропізохлор із кломазоном. Кломазона небагато, 100 грам, пропізохлору 2 літри, щоб поборотися все-таки із злаками, і дводольними, але на той момент стало похолодання, да, і велика кількість опадів, частково кломазон промився, було фітотоксичність на рослині, тобто побіління, але потім після настання таких уже стабільних теплих температур, внесення амінокислот, да, щоб її стимулювати кореневу і вегетативну систему.
На другому полі вносили страхову схему, щоб поборотися з дводольними. Тут тільки була ґрунтова, не потребувала більш страхової. Так само фунгіцидний захист, інсектицид – це чисто така культура, як ріпак, да, ярий озимий, це бджоли, це запилення активне бджіл, тому це тільки ацетаміприди, оригінальні продукти. Це чисто схема ріпака, але є свої нюанси. Нюанси полягають в чому? Це все-таки інсектицидний захист, коли вже все поцвіталося, да, ріпаки оцвілися, соняшник ще не цвіте, да, а гірчиця цвіте. Тобто, відповідно, бджоли всі в нас. Да. От і тут полягало питання в тому, що все-таки треба було працювати правильним продуктом, оригінальним і ощадливим для бджіл. Тут таке питання насправді стає дуже складним, але в той час і не складне, коли все правильно зроблено. Своєчасність, попередження, нічний час, правильним продуктом. А якщо господарство насправді вирощує там ярий або озимий ріпак, дуже схожа схема, як в ярому ріпаку, от, бо озимий більш потребує такого і осіннього внесення, да, і весняного. Це схоже до ярого ріпака. От. Питання тільки на ріпаку кажуть чорне золото, да? А в нашому випадку це жовте золото, да? Золотавого кольору гірчиця, тому не варто боятися і треба робити впевнені кроки в цьому.